А зараз більше про захист українського неба від ворожих дронів розпитаю Анатолія за позивним «Гламурний», начальника групи розвідки 638-го окремого зенітного кулеметного батальйону. Пане Анатолію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Перед тим, як ми почнемо розмову, хочу звернути увагу наших глядачів на QR-код, який з'явився на ваших екранах. Це означає, що триває збір. Пане Анатолію, розкажіть, на що саме збираєте?
Наш підрозділ збирає кошти, просить вашої допомоги. Збираємо на тепловізійні приціли для мобільно-вогневих груп та прожектори для візуального виявлення та знищення безпілотних літальних апаратів, шахедів, дронів-імітаторів. Тепловізійний приціл для мобільної вогневої групи дуже важливий, тому що це їхні очі. Саме перший засіб, яким вони виявляють і можуть вести вогонь на знищення. Тепловізійний приціл орієнтується на тепло, яке виділяє двигун безпілотника, і здійснюється вогневе враження.
Тож, шановні глядачі, закликаю кожного доєднатися до цього збору. Ви бачили, яка ця ніч була, які минулі ночі були важкі для України, для багатьох наших міст, і були і влучання, але наші захисники працювали всю цю ніч, аби менше шахедів долетіло до своїх цілей, ракет. І тому доєднуйтеся до збору, аби допомогти нашим захисникам ще більше збивати ворожих цілей у нашому небі, ворожих дронів, які запускає Росія по мирним нашим містам. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до цього збору. QR-код на екрані, трохи нижче там і є номер картки. Якщо не можете відсканувати QR-код, долучайтеся до цього збору. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. 638-й окремий зенітно-кулеметний батальйон збирає на тепловізійні приціли та прожектори. Ви бачили, як працюють прожектори в небі, як вони вишукують ці шахеди у нічному небі над різними містами України. От, власне, такі прожектори і тепловізійні приціли дуже потрібні нашим військовим, аби ще більше збивати ворожих цілей, аби ворожі цілі, ці шахеди не долітали до тих міст і наших міст і не завдавали нам шкоди. Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, як минула ця ніч? Ми бачили, що через Сумщину заходили прям рої дронів.
Так, ця ніч була дуже складною, тому що ворог дедалі частіше, дедалі більше застосовує велику кількість безпілотних літальних апаратів типу шахед, дронів-імітаторів, намагаючись перевантажити систему протиповітряної оборони, перевантажити мобільно-вогневі групи і намагаючись вразити цілі, або, як ми бачимо, дедалі частіше ці шахеди падають на мирні міста, села, будівлі, завдаючи дуже великої шкоди, несучи в собі загрозу життю та здоров'ю цивільним мирним людям. За рахунок цього вони також навіть дрони-імітатори несуть в собі загрозу, тому що дедалі частіше ворог споряджає їх невеликою бойовою частиною, яка також може вражати певні цілі, вибухати і також несе собі смертельну небезпеку. Тому попрошу всіх, хто знаходить дрони, які радіолокаційно втрачені, які впали, ці імітатори, скоріше повідомляти поліцію, ДСНС, тому що в цих дронах може бути так само бойова частина. Ворог намагається кількісно запускати дедалі більше для того, щоб хоча б невелика частина долітала до тих об'єктів, які вони хочуть вразити.
Тож я ще раз хочу звернутися до наших глядачів. Будь ласка, QR-код на екрані, ви його бачите, скануйте, допомагайте нашим військовим. 638-й окремий зенітно-кулеметний батальйон збирає кошти на тепловізійні приціли і прожектори, аби в нашому українському небі збивати ворожі шахеди, ракети і загалом всі цілі, все, що випускає Росія по нашим мирним містам. Ми бачимо, як прийшла ця ніч. Весь тиждень тероризує Росія наші мирні міста. Тож, будь ласка, доєднуємося і допомагаємо нашим військовим бути ще більш ефективними і ще більше ворожих цілей знищувати в нашому небі. Пане Анатолію, ви сказали про дрони-імітатори, а загалом наскільки важко їх відрізнити від бойових ударних дронів?
В нічну пору часу їх дуже важко відрізнити, тому що візуально вони дуже схожі, вони ідентичні. Відрізняються вони тільки по тактико-технічним характеристикам, тобто об'ємом двигуна. В імітаторів двоциліндровий, менший об'єм двигуна, тому звук роботи двигуна дуже сильно відрізняється від тяжкого ударного дрону «Шахеду». Мобільна вогнева група, хлопці, які стоять на позиції, які видивляються, вислуховують, коли летить ворожий безпілотник, і на слух вони розуміють, мають уявлення, орієнтуються, чи це імітатор, чи це тяжкий ударний дрон. Тому Відрізняються вони тільки по звуку двигуна, але, так як я повторюся, дедалі частіше ворог споряджає ці імітатори невеликою бойовою частиною, які дрони-імітатори, вони летять постійно хаотично, без якоїсь цілі, просто намагаючись заплутати, дезорієнтувати і перевантажити загальну систему протиповітряної оборони. Але ж мобільно-вогневі групи також здійснюють вогневий вплив на любу повітряну ціль ворожу, яка знаходиться в повітрі. Тому дуже важливо розуміти, що чим більше буде наших мобільно-вогневих груп, чим більше вони будуть споряджені тепловізійними прицілами, тим більше цих цілей буде знищених. І мобільна вогнева група може орієнтуватися не тільки акустично, але намагатися візуально відрізнити ту чи іншу ціль, але неважливо, це імітатор чи шахед, ми все намагаємося знищити. Все вороже, що летить.
І аби допомогти нашим військовим знищувати ще більше ворожих цілей, будь ласка, доєднуйтеся до збору. QR-код ви бачите на екрані, трохи нижче там є і номер картки. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Кожна ваша гривня має значення. Нашим військовим дуже необхідні тепловізійні приціли і прожектори. Прожектори ви бачили в небі, як вони працюють. Оце такий промінь світла, який вишукує в небі ці ворожі шахеди, які росіяни запускають по нашим мирним містам. І це допомагає нашим військовим збивати ці цілі, аби вони не завдали шкоди мирним мешканцям, не завдали шкоди нашій цивільній інфраструктурі, загалом нашим всім населеним пунктам. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до цього збору. Ви теж можете зробити внесок у збиття отаких от ворожих цілей у нашому українському небі. Доєднуйтеся, не будьте байдужими. Маленький донат може бути 10, 20, 50 гривень. Хто скільки може, будь-яка комфортна для вас сума. Хто може більше, будь ласка, давайте більше, але не будьте байдужими і закиньте хоча б якусь суму від себе, аби, ще раз повторюсь, зробити внесок у збиття ворожих цілей, якими росіяни атакують наші мирні міста. Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, а як змінилася тактика і модернізували росіяни свої дрони, якими обстрілюють Україну? Щось вам відомо про це?
Ворожа тактика з самого початку застосування ворогом безпілотників типу «Шахед», ворог постійно нарощує, збільшує кількість застосованих безпілотників. Вони не використовують постійно одного того самого маршруту, вони змінюють маршрути, змінюють висоти, змінюють кількість застосованих безпілотних літальних апаратів.
Вони йдуть на гранично малих висотах, що дозволяє роботу по виявленню та знищенню саме нашими мобільно-вогневими групами. Коли ворог піднімається вище 2000 метрів, це перешкоджає нашій роботі, але відкриває можливості знищення ворожих безпілотних літальних апаратів нашою авіацією. Тому постійно проводиться наша робота по виявленню та знищенню. Ворог так само розпочав використовувати імітатори, які перевантажують систему, але не завдають значної шкоди, тяжко їх виявити. Так само ворог модернізує свої шахеди, додаючи більшу бойову частину, уламкову частину, яка направлена на враження саме цивільних, простих мирних мешканців наших. Також йде модернізація самого двигуна і зміни постійно відбуваються. Ми це все відстежуємо, проводимо роботу, коли йде збільшення кількості застосованих шахедів, так само у нас йде нарощення мобільно-вогневих груп для прикриття більшої площі повітряного простору, закриття, унеможливлення прольотів ворожих шахедів.
І аби наші мобільні вогневі групи мали можливість ще більш ефективно працювати і збивати ворожі цілі в нашому українському небі, шановні глядачі, я закликаю вас вкотре доєднатися до збору. QR-код на екрані трохи нижче, там є і номер картки для тих, кому незручно сканувати QR-код. Доєднуйтеся до цього збору. 638-му окремому зенітному кулеметному батальйону потрібні тепловізійні приціли і прожектори. Саме завдяки такому обладнанню вдається вишукувати в темному нічному небі ворожі цілі і збивати їх, бути більш точними. Тож, будь ласка, давайте доєднаємося і зробимо наш внесок у збиття ворожих цілей, якими Росія шахедами, ракетами атакує наші мирні міста. Давайте допоможемо нашим військовим ще краще захищати нас, усіх українців і наші міста від отакої ворожого начиння, ворожого залізяччя. Пане Анатолію, а скажіть, а реби допомагають боротися із дронами? Ми чуємо від повітряних сил багато інформації про локаційно втрачені. Це саме реби, це робота ребів?
Так, звичайно, робота ребів дуже важлива. Вони проводять дуже великий об'єм роботи. Вони не дають змоги просуванню шахедів далі, також перекриваючи канали зв'язку, змінюючи GPS-сигнали, то більш технічно я вам не скажу, тому що специфіка роботи мобільно-вогневих груп і груп, які проводять радіоелектронну боротьбу, вони відрізняються, але ж це велика, велика частка роботи, тому саме ті, які радіолокаційно втрачаються дрони, це робота також підрозділів радіоелектронної боротьби.
Пане Анатолію, в нас залишається буквально 30 секунд. Використаю цей час, аби подякувати нашим глядачам, які доєдналися сьогодні до збору. Як підказує мені редактор, вдалося зібрати 130 тисяч гривень. Ми сподіваємося, що цих коштів буде достатньо, аби закрити хоча б якусь частину ваших потреб, зокрема щодо прожекторів, тепловізійних прицілів, аби ваші бійці ще краще могли і ефективніше працювати вночі по ворожим цілям. І передусім я дякую вам і всім вашим побратимам за те, що захищаєте наше небо, за те, що не даєте цим ворожим безпілотникам, шахедам ще далі пролітати вглиб нашої України і наносити таку шкоду, яку вони роблять. Я вам дякую, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був боєць Анатолій за позивним «Гламурний», начальник групи розвідку 638-го окремого зенітного кулеметного батальйону. Дякую вам.